Привіт усім! В ефірі ваша улюблена програма «Студентський квиток», яку спеціально для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. У студії працює Спаська Дар'я. І на сьогодні наші новини звучать так. Зустріч студентів Київського міжнародного університету з доктором Антоніо Коппел Гарсія. Літературні здобутки бібліотеки КиМУ. Рубрика «Цікаво знати. Теорія відносності». Цей день в історії. 25 жовтня 2019 року до студентів стоматологічного факультету КиМУ з лекцією завітав доктор Антоніо Коппел Гарсія. Наші кореспонденти відвідали подію і готові поділитись з вами враженнями.
25 жовтня 2019 року студенти третіх-п'ятих курсів стоматологічного факультету КиМУ зустрілися з членом Міжнародного конгресу оральних імплантологів, професором, доктором Антоніо Коппел Гарсія, який виступив з лекцією на тему використання кістково-пластичних матеріалів та техніка розплющення кісткової тканини. Під час зустрічі доктора Антоніо Коппел з професором Данченко Тетяною Володимирівною та науково-педагогічним складом університету обговорювалися питання налагодження співпраці, зокрема проведення у 2020 році на базі Київського міжнародного університету міжнародної наукової конференції із залученням студентів університету, що сприятиме якісній підготовці майбутніх лікарів-стоматологів. Перед початком лекції гостя ознайомили з матеріально-технічною базою стоматологічного факультету, зокрема з університетською стоматологічною клінікою.
To the world.
Я вражений відкритістю, добротою і щирістю ваших професорів.
We all do. I come from Spain, but we need to travel. These younger generations need to move around.
Мені дуже сподобалася університетська клініка.
The world is very big, and I'm sure they will.
Мені здається, що вашим студентам треба більше відкривати себе світу і подорожувати.
I'm sure they will. The new technologies, the internet, everything.
У цьому їм допоможуть сучасні технології.
And I'm sure they will travel around and bring back to Ukraine.
Після цього вони повернуться в Україну досконалішими.
Лекція гостя була надзвичайно пізнавальною, представлена англійською мовою, супроводжувалася детальною презентацією інновацій в кістковій пластиці, техніці видалення зубів, встановленні дентальних імплантів у залежності від особливостей кісткового ложа в кістковій пластиці. Студенти отримали відповіді на свої запитання, подякували доктору Антоніо Коппел Гарсія за інформативну лекцію, вручили сувеніри та зробили спільні фото.
Бібліотека – це місце, де зберігається мудрість усіх віків, так кажуть літератори. У цьому храмі вам полікують душу. Тож сьогодні ми вирішили відвідати книгарню Київського міжнародного університету і поділитись своїми враженнями.
Сучасні бібліотеки – це простір для життя. Можна прийти, сісти, розмовляти, читати книжки. Це найбільш демократична установа на світі. Вона й для молодих, і для старих. Безкоштовна. Отже, й для бідних, і для багатих, для чоловіків та для жінок, для дітей і для дорослих. Навчання для безробітних в бібліотеці, доступ до інтернету, щоб шукати роботу, в бібліотеці. Все є в бібліотеці. Важливим підрозділом кожного навчального закладу є бібліотека. Наприклад, у нас, в Київському міжнародному університеті, бібліотечний фонд налічує 117 972 примірники з навчальної, наукової та художньої літератури. Технічна оснащеність, запровадження нових технологій, перетворення книгарні в справжній інформаційний центр – все це є частиною перетворення звичайної бібліотеки на культурно-мистецький центр. Київський міжнародний університет насправді створив заклад нової соціокультурної дійсності, забезпечив фундаментальне право особистості, право на інформацію і вільний доступ до неї, а також потребу у вільному спілкуванні. Тож, студент, сміливо вирушай до нашої бібліотеки за новими знаннями та цікавим спілкуванням з новими друзями.
Наші журналісти продовжують збирати для вас цікавинки звідусіль. А що ви знаєте про теорію відносності? Дивіться детальну інформацію у нашому сюжеті.
Напевно, чи не кожен з вас чув ім'я Альберта Ейнштейна, а його теорія відносності без перебільшення є найвідомішою теорією у світі. Вона набула шаленої популярності у ХХ столітті і вирішила купу проблем тогочасної фізики. По суті, теорія відносності Ейнштейна – це мати сучасної фізики, адже вона лягла в основу майже всіх сучасних теорій. Щоб краще зрозуміти теорію відносності, нам потрібно об'єднати два факти. Перший. Ми живемо в чотиривимірному просторі. Матеріальний всесвіт, як відомо, має три просторові виміри.
Вгору вниз, направо-наліво, вперед-назад. До них додається ще один вимір – час. Разом ці чотири виміри складають просторово-часовий континуум. Другий – всі тіла падають з постійною швидкістю, а не з прискоренням. Уявіть, що ви зачинені в кабіні ліфта і знаходитесь у стані невагомості. Це могло статися з вами з двох причин. Або ви знаходитесь у далекому космосі і рівномірно рухаєтесь по інерції, або ви у вільному падінні на Землю під дією гравітації. Ейнштейн пояснив це так: рівномірним рух є саме у чотиривимірному просторі, але при наявності масивних тіл простір-час викривляється, і рівномірний рух проєктується в звичний для нас трьохмірний простір у вигляді руху з прискоренням.
Цей тиждень, як завжди, був багатий на різноманітні історичні події. Ми підготували найцікавіші. Дивіться нашу постійну рубрику «Цей день в історії».
82 роки тому, 3 листопада 1937 року, у розпал радянського великого терору в урочищі Сандармох у результаті однієї з найбільших каральних операцій НКВС було розстріляно українського режисера, актора, творця модерного театру України, драматурга, публіциста і перекладача Леся Курбаса. Курбас навчався у Тернопільській гімназії, у Віденському та Львівському університетах. Тому цілком природно, що Лесь увібрав в себе все те, що могла дати йому європейська культура. Вже тоді Курбас мріяв працювати на Наддніпрянській Україні, де існував сильний демократичний театр Садовського і де поруч була висока театральна культура. У 1917 році був відповідальним секретарем тижневика «Театральні вісті». В 1919-му працював режисером Київського оперного театру «Музична драма». Лесь Курбас був засновником спочатку політичного, а потім і філософського театру в Україні. В червні 1924 року Всеукраїнське кінофотоуправління запросило його на один рік режисером до першої державної одеської кінофабрики. Білл Гейтс народився 28 жовтня 1955 року у Сіетлі.
Його батько був юристом, а мати працювала у раді директорів банкового холдингу. У віці 11 років він підписав свій перший контракт з сестрою про оренду бейсбольної рукавички за $5. У віці 13 років він пішов вчитися до приватної підготовчої школи. У восьмому класі Гейтс дуже зацікавився програмуванням комп'ютера мовою Basic, і його навіть відпускали з уроків математики, щоб він міг займатися своїм хобі. Будучи студентом Гарварду, Гейтс не мав визначеного плану навчання і проводив багато часу, використовуючи доступні там комп'ютери. Він підтримував контакт з Полом Алленом і приєднався до нього в Honeywell влітку 1974 року. Вони побачили в цьому шанс започаткувати власну компанію з розробки програмного забезпечення. В цей час Гейтс покинув Гарвард. Він обговорив це рішення з своїми батьками, які підтримали його після того, як побачили, як сильно їх син хоче почати власний бізнес. 2007-го Гейтс нарешті отримав диплом Гарварду. Йому присвоїли почесне звання доктора наук. Нині статки засновника компанії Microsoft Білла Гейтса перевищили 100 мільярдів доларів. Наразі він посідає другу позицію у рейтингу найбагатших людей планети. Клеопатра VII Філопатор – цариця Єгипту з македонської династії Птолемеїв, дочка Птолемея XII, остання з царських правителів стародавнього Єгипту. Народилася 2 листопада 69 року до нашої ери. Її правління тривало 21 рік. Славилася розумом і освіченістю. Клеопатра, всупереч стереотипам, була далеко не красунею, про що, зокрема, свідчить Плутарх. Прославлена завдяки драматичній історії кохання до римського полководця Марка Антонія. 31-го року до нашої ери Рим оголосив Єгипту війну і здобув вирішальну перемогу в битві на морі біля Акція, біля західних берегів Греції, з якої Октавіан вийшов переможцем. Коли Август рушив у бік Олександрії, Марку Антонію повідомили неправдиву звістку про загибель цариці. Антоній не міг витримати такої трагедії, тому кинувся на власний меч. У той момент Клеопатра разом із служницями закрилася в гробниці. Туди і доставили пораненого коханого єгипетської спокусниці. Антоній помер на руках Клеопатри. Цариця хотіла демонстративно встромити в себе кинджал, однак почала переговори з Октавіаном, але всі спроби виявилися марними. Після смерті коханого Клеопатра впала в депресію, морила себе голодом і не вставала з ліжка.
За давньоримським звичаєм Август на честь перемоги над Єгиптом збирався провести Клеопатру за тріумфіальною колісницею, заковану у ланцюг, немов рабиню. Але цариці вдалося уникнути ганьби. У горщику зі смоквами, які доставили до палацу по велінню Клеопатри, зачаїлася змія. Її укус подарував Клеопатрі тиху і безболісну смерть. Де знаходиться мумія Клеопатри, досі невідомо. Але найімовірніше, цариця та її коханий Марк Антоній поховані під храмом некрополя давнього міста Мемфіс.
На сьогодні це все. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за поштовою адресою, яку ви бачите на екрані, або телефонуйте 594 03 04, код Києва 044. Адреса університету: місто Київ, вулиця Львівська, 49. До нових зустрічей в ефірі!